Добрий день, мої шановні глядачі! Вітаю вас в себе на каналі. Я, як ви зрозуміли, вже так, з локації я на роботі. І хочу запропонувати рубрику для тих глядачів, кому цікаво, в кого є запити, хто чекає цієї рубрики. І сьогодні ми з вами зробимо невеличку вправу з метафоричними асоціативними картами. Я вам раджу взяти ручку і листочок, зупинити це відео і записати запитання, щоб ви потім пропрацювали, зупинивши кадрик, повільно, неспішно пропрацювали цю вправу. Отже, що це за вправа? Вправа призначена для того, щоб усвідомити, яка я чи який я в момент, коли я не в ресурсі, або в момент, коли я в проблемі. Яка я тоді, можете запитати запитання, яка я або який я, коли я в проблемі, або коли я не в ресурсі. Це перше запитання. Да? І зрозуміти стратегії поведінки своєї, що мені потрібно зробити, яким мені треба бути. Зараз я буду вам все повільно диктувати. Хто або що мені може допомогти для того, щоб стати таким, яким я хочу стати, або по-іншому, як я хочу себе відчувати. Зараз ви все зрозумієте. І так, перше запитання до карти. Яка або який я, коли я не в ресурсі, або коли я в проблемі? Записали запитання, і я витягую вам карту. Я витягую вам карту, і карта виглядає ось як. Я постараюся вам дуже близько піднести карту, щоб ви могли гарно розглянути. Бажано дуже довго не думати. Перша відповідь, вона є правдивою. Запишіть собі відповідь напроти запитання чи під запитанням в зошиті або листочку. Який я, коли я в проблемі або не в ресурсі? Який я тоді? Так, наступне запитання. Запишіть його собі. Як я хочу себе відчувати в ідеалі? Це про те, який я зараз в проблемі. І наступне запитання, а як я б хотів чи хотіла б відчувати себе в ідеалі? Якою я хочу бути чи яким я хочу бути, як я хочу себе відчувати? Запишіть запитання, зупиніть телефон. Я виймаю карту. Карта відповідь. Ви зараз знайдете відповідь. Тут таке дрібне, може я візьму щось друге, бо таке дуже дрібне, ви не розглянете. Відповідь. Як би я хотіла себе відчувати в ідеалі? Оце буде відповідь.
Значить, це карта, яка я чи який я, коли я не в ресурсі. А це карта, як би я хотів би чи хотіла б відчувати себе в ідеалі. Так, далі. Наступне запитання. Вам потрібно між цими картами двома, ми покладемо з вами три карти. Як мені перейти з одного стану в інший? Може, я ось так поставлю їх, щоб вам було видно гарно. Так, одна карта. Як мені з цього стану перейти в ось цей стан? Як мені з цього стану перейти в цей стан? Наступне запитання. Що мені потрібно зробити, щоб перейти з нересурсного стану в ресурсний? Що мені потрібно для цього зробити? Карта відповідь. Так, це перша карта. Далі наступне запитання. Яким чи якою мені потрібно бути, щоб перейти з нересурсного стану в ідеальний стан? Яким чи якою мені потрібно бути? Карта відповідь. Якщо вам потрібно більше часу, зупиніть відео. Так, і останнє запитання. Хто або що мені в цьому допоможе? Хто або що допоможе мені перейти з оцього нересурсного стану в ідеальний стан? Хто або що мені може допомогти? Карта відповідь. Так, все, мої хороші. Зараз я вам, може, вставлю фотку, сфотографую, і щоб ви мали всі карти. Або я просто зближу відео, ви собі зупините і роздивитесь. Але працюєте з кожною картою поокремо, да, по порядку. Перше запитання: який я або яка, коли я в проблемі? Якою я хотіла б бути в ідеалі, як би я хотіла себе відчувати?
Далі, що мені потрібно зробити для того, щоб перейти з цього стану в ось цей? Далі, яким чи якою мені потрібно бути? І остання карта, хто або що мені в цьому допоможе. Все. Все, мої хороші. Значить, бере і робить вправу ті люди, кому це треба, хто хоче. Можете задавати в коментарях запитання, можете прописати свої відповіді, можете не прописувати, зробити свою внутрішню для себе роботу, прописати собі на листочку і для себе мати якісь інсайти або усвідомлення. Можете зараз записати собі такі запитання. Що я зрозуміла про себе? Які інсайти в мене з'явилися, так? Тобто відкриття такі, що ми таке вау, капець, так? Можете ще таке запитання собі записати. Чи зрозуміла я основні, чи зрозумів я основні стратегії, що може мені допомогти, яким мені треба бути, що мені потрібно робити, як мені потрібно діяти, щоб з нересурсного стану, з проблеми перейти в стан задоволення життям і собою. Все, мої хороші, я на цьому вам дякую. Будьте здорові!